Добрий день, шановні підписники та глядачі Ютуба. Ще одне відео хочу вам показати. Ось такий ватметр. Мені його віддав брат за ненадобністю, який для нього, йому не потрібен був, бо в нього він замовив собі в Китаї набагато більш функціональний е- Аторч. Аторч, вроді так, якщо я не помиляюся, назва. Той набагато більше функцій має порівняно з цим, а це в нього просто лежав. А він каже, передав, коротше, мені, що ось, хоч бери, використовуй. Він був в робочому стані, попрацював у мене пару днів, все було добре. Але чомусь, чомусь у нього, я подивився, так, от е, заміряв мультиметром, мультиметром заміряв напругу в мережі, потім подивився на щиток електричний свій, на той, там подивився, який вольтаж. І в мене розбіжність дуже велика була між ватметром ось цим і державним тим лічильником, який встановлений. Ну, не державним, а обленерго, яке встановило. І різниця була, сягала порядка десь двадцяти-двадцяти двох вольт. І це мене насторожило, що така похибка, ну не може бути така величезна похибка. А так все працювало, все нормально було. Мультиметр, з мультиметром похибка була лічильника того електричного і мультиметра складала десь три-чотири. два, три, чотири, так от вона плавала. Та похибка, ну Бог з ними, кажу, то е, якась є похибка на самому приладі електричному, похибка на вольтметрі, відповідно похибка тут. Ну тут похибка дуже велика. Так він попрацював декілька днів, і потім стали всі нулі. Просто включаєш його, а в нього всі нулі. Просто нулі. Нічого не показує. нуль, нуль, нуль. Всі параметри ось так. Ну, годинник тільки був, а всі параметри в нулю. Єдине, що ще показував, це е, ту, як його? О, герци, частоту. Оце єдине, що він, що він показував. Все решта були просто нулі. І я нічого не міг зрозуміти. Я давай в YouTube дивитися, розглядати, в чому проблема. Купа відео передивився, різних там, і десятирічних, і п'ятирічних, і трьохрічних, і двохрічних. В різні випадки, але в більшості випадків це згорав, е, виходив з ладу опір Вхідний опір плюс стабілітрон виходив. Я от розберу його, покажу, які там частини виходили. І вони давали поради, міняли і все запрацьовувало. У мене все працює, все показує, ніяких прогарів не, тобто ніяких прогарів не видно, а показники не працюють. Єдине, що мене здивувало, коли я, наприклад, він полежить, я його знову вставляю в той, в розетку, і він так раз, і вольтаж, засвітився вольтаж, десь так добігає до ста тридцяти восьми вольт і зупиняється. Ну, я не записував то на відео, він просто зупиняється і все далі знову ноль. І то буквально за сек-, до секунди часу все. Я передивився дуже багато відео, бо я не електрик, не електронщик, ніхто, щоби там ремонтувати. Оце так, що побачу, що зрозумію, що десь виясню, то так ремонтую. Тому, шановні глядачі, якщо комусь щось там не подобається, ви просто не дивіться, не треба писати всяких там відео, там, викинь, там, купи, що ти туди пхаєшся, зроби то, перепаяй то, там, подивися схему, туди-сюди. Я не спеціаліст, я е, такий самий, як і мільйони інших користувачів, які в тому абсолютно не розбираються. Купив, поставив, працює, не працює, отак як мій брат. Він би вже його викинув та й на тому забув би. Ну, я не такий, я стараюся щось розглядати, дивитися, вивчати то питання. Ну, запізно для мене вже, треба було набагато скоріше, може б <laughs> щось толк якийсь в іншому напрямку був. А я більше, як кажуть, був білий воротничок. Ну, неважно. Факт того, що зараз часу у мене багато, як у пенсіонера, тому я можу собі дозволити бавитися такими речами, тратити на них час. Так що ось так. Зараз я розберу його. Так, що у нас там зараз вольтаж показує? Нічого не підключено, так, то максимальне. Ось, зараз двісті чотирнадцять вольт в системі. Ух ти, як упала! То капець повний. Ладненько, добренько, зараз я розберу його і будемо далі дивитися. Так, ось наш ватметр вже в розібраному стані. Дивимося, що в нас тут. Що в нас тут є? Ну, це конденсатор. Він так високо стоїть, він лежить у мене ось тут. Дротики зігнуті. Ну що ж, ось, коли я дивився різні відео, то там спеціалісти, люди, які вже, ну, розбираються в тому, я так зрозумів, досить непогано, то вони в основному казали, що може вилітати ось цей резистор. У багатьох він стоїть там двадцятиомний, чи може чи десятиомний, я не знаю. Ну, в даному випадку в мене стоїть стоомний. До речі, вони радили так само от їх ставити ось тут, оцей резистор міняти на стоомний. І оцей конденсатор, вони теж радять, він на двісті двадцять мікрофарад тридцять п'ять вольт, а поставити на чотириста сімдесят мікрофарад тридцять п'ять вольт. Замінити, тобто для покращення роботи. Я не спеціаліст, це хай спеціалісти Говорять, потрібно воно чи не потрібно тут. І ось тут, тут, тут вони радили теж, що цей стабілітрончик вилітає, згорає або замикає і теж перестає все по нулям, буде, нічого не буде показувати. Ну, в моєму випадку вийшло ні то, ні то. По нулям і все, і роби, що хочеш. І я, коротше, передивився купу відео, стратив багато часу, шкода мені то було викидати, хороший прилад, потрібний. Ну, не завжди, але в багатьох випадках потрібний. І що я зробив? Я, коротше, ото згадалось мені той випадок, що я вам казав, що коли я його вмикав, він трохи полежить, я його вмикав, і він так якби запускався. Вольтаж почав показувати, іменно вольтаж, коли я включав вольтаж. Іменно вольтаж, і то доходило до ста тридцяти восьми, то буквально до секунди часу і зразу гасло. І все, опять по нулям, і все. Я вже думав, прошивка злетіла на мікропроцесорі, які тут там з тої сторони плати є. Там теж казали в багатьох відео, що теж є такі моменти, що може бути. Ну, що я буду з тою прошивкою робити? І хто нею буде займатися? Вартість того приладу і вартість тої роботи, ясне діло, що майстри скажуть, купіть собі новий і будете мати е, щастя. Ну, я пішов по іншому шляху, все-таки шукав, шукав, шукав. І плюс оце мене е- підвело цей випадок, що все-таки воно так як запускається, не хватає йому. І в мене був випадок з пральною <laughs> машиною. Воно недоречне порівняння, але не запускався. Стояло, гуділо, машинка стояла, гуділа і не запускалася. Поміряв конденсатор, там теж порадили подивитися конденсатор, багато відео передивився, да, а він замість двадцяти п'яти е, мікрофарад видавав всього-навсього чотирнадцять. Йому не хватало сили запускати. І мені осяяло перевірити конденсатор. Ось цей конденсатор, який ось тут впаяний. Ось він, ріднесенький. Ніяких слідів, абсолютно, ні прогару, нічого. В прекрасному вигляді він. І все. І я, коротше, його подивився, поміряв його, і він не відповідав замірам. Ну, як не відповідав, дуже відрізнявся по замірам з ось цим конденсатором. Параметри їхні одинакові. Ось можете подивитися. Але він по розмірам, бачите, відрізняється. І по товщині. Ось я його зараз поставлю, ось дивіться, подивіться, яка різниця. І я, коротше, але параметри збігаються. Ну, то все. Ось я його припаяв. Запустив. І ось чудо. І все працює. Ось так. Тому, можливо, хто має таке, або, не дай Бог, що станеться таке випадок, майте на увазі, що треба звертати увагу і на вхідний конденсатор, який стоїть. В даному у мене ось він тут стоїть. Ну, залежно від виробу, це Lemanso L M шістсот шістдесят дев'ять, якщо я не помиляюся, прилад, да? Ось. Ось, бачите? Так, L M, модель L M шістсот шістдесят дев'ять. Рік випуску невідомий, не знаю. Тут не написано, принаймні. шістнадцять амперний. Ось. І ще мене е, трошки за, завело в блуд, що ось це я подивився тут так приблизно по тому, як він виглядає, що він так би відповідає вісім з половиною дев'ять е, тих вольт. Оцей стабіліз-, стабілітрон. І я тут поміряв був вольтаж, коли ще стояв ось цей. І ось тут на цих ніжках був вольтаж вісім вольт. А тут ось маркування стоїть дванадцять вольт. Ось, де воно зараз покажу. Ось. Ось, бачите? дванадцять вольт пише. Ось контрольна ні, тут точечка, що можна перевірити. Ну, так як я не спеціаліст, я дуже боявся, щоб то собі щось не спалити, прилади і, і ще й далі його не добити. Тому у відео так само побачив, що людина перевірила. Зараз вам теж покажу. Зупиню і покажу, як він то зробив. Значить, ось я так прилаштував, ось він взяв мультиметр, поставив на мінус. Ось так, як я зараз запхав його туди. І взяв ось цю точечку. Зараз зауважую, що він підключений до мережі. двісті двадцять вольт. Тому дуже обережно це все треба робити. Зараз я побачу. Так, перевіримо, чи тут дійсно двісті двадцять вольт є, бо я, чи я включив. Так. Так, ось, бачите? Ось зараз напруга є. Так, переходимо. І ось тут ставимо на цю контрольну точечку. Ось. Ось тут біля цього, де, де стоїть той. Е, як його? Де стоїть стабілітрон. Ось та точечка. Я зараз дуже акуратно постараюся. Ось так. Ось. Ось вона. Ось я ставлю. І ось дивіться, який в мене тут результат. дванадцять вольт, так як і має бути. А тоді був вісім вольт. От. І отак от обнаружилась помилочка. Не знаю, що воно стрибає. Може, десь контакт поганий трошечки. Ну, ось така ось причина. І таким от чином було знайдена проблема, що там, а там було всього-навсього вісім вольт. А тепер дванадцять. Так що ось так я був взяв і випаяв був той конденсатор. Поставив ось такий на довгі ніжки, бо він вищий і його більший по розмірам. Бачите, він що так, що так, він більший. І, коротше, не влазив. Ну, я його взяв ніжки, підігнув, ну, дротики поставив сюди, заізолював там якось і ось так поставив. Потім положив його, зараз покажу.
І ось так я його склав, положив, щоб він ось тут лежав. Тут я заізолюю ізострічкою. І все. І прибор готов до експлуатації. Так що ось уже зібраний. Ось бачите, от показує зараз в мережі отака от напруга. До речі, можемо зараз перевірити, яка напруга, яка різниця. А ну, зараз подивимось. Ось така от, бачите, різниця яка. чотири, чотири вольта. три-чотири вольта. чотири, п'ять, ну хай буде. Ну, коротше, отак от. Різниця в чотири, чотири вольта в нас. Не знаю чому. Ну, така, така похибка прилада. По-перше, і вольт, е, вольтметра. Може бути так не вольтметра, а мультиметра. Може бути така сама. Тут теж похибка якась є. І тут ось така похибка. Ось так от. А так я ж кажу, ось тут різні режими є. Ви то можете подивитися. Він ампери показує. Потім до гроші можна ввести. Ну, але тут тільки долари і євро. В гривні він не покаже, хіба що переводити по курсу. Ось ампераж, герци. Тобто можна підрахувати мінімум в ватах, показує, максимум в ватах. Це дуже добре, коли, наприклад, запускається холодильник, щоб знати, я знав, наприклад, бо не знав точно, скільки в мене ват. А тут він фіксує, бачите, мінімум і максимум фіксує. Ну і реальний час показує. Це максимальна його потужність три тисячі вісімсот шістдесят. До речі, якщо нажати оцю от стрілочку, дивіться, довше потримати, дивіться, воно десь щось мале. О, бачите, заблимало. І виходить, що ось тут можна той максимум збільшувати. Капець, до десяти. Бачите, дев'ять тисяч шістсот вісімдесят. Ну це його де, е, три тисячі шістсот вісімдесят, це його максимальна потужність. Тобто тут щось є. Кнопка ОК. Я ще його не вивчав, чесно кажучи, і не знаю навіть. Може ви знаєте, може якісь тут параметри якісь такі скриті можна вводити ще додатково. А це отой кост режим, бачите. Тут ще й СО показує якесь.
Спалене, мабуть, якщо електроприбор включений по тому. Як воно підраховує, тут не знаю. Ось такі. Ну, годинник. За рахунок того, що тут батарейки є, вставляються дві. ел ер чотири сорок чотири. ел ер сорок чотири вставляються дві батарейки. Він працює. Але, до речі, плюс з мінусом попутали китайці. Що тут теж мусив було обозначити, що ти перепутали пружинку не, не, замість того, щоб зліва її прицепити, вони прицепили справа, припаяли. І ось так. Ну, треба відпаяти, в принципі, можна переробити. Але воно там вже написано, то вже хай собі буде так, як воно є. Вже звикли до того. Годинник виставляється, тобто то є годинник у нас взагалі-то. Можна виставити годинник, потримавши от на ньому на тому. Ось бачите, можна виставляти години. Так що ось такі от. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалося, буду радий, якщо воно допоможе. Дякую всім. Я кажу до побачення і ще раз кожного разу нагадую за наших військових, за наших хлопців, які боронять нашу Україну і нас ціною свого життя і здоров'я. Дякуємо їм. Не забуваємо донатити.